Ми зараз приїхали ось на цей причал з моїми друзями. Починаю поїздку на таксі на водному таксі з моїми турецькими друзями. Це дуже цікаво для мене і дуже гарна погода. Meet Coast Guard requirements and protect our valued marine ecosystem, please be environmentally conscious and do not throw anything overboard. Thank you for your attention. Ми вже, по-моєму, розвертаємося. Там зліва Олександрія, де ми раніше жили. О, там купол старого місця, я бачу, місто. А це Джорджтаун. Це такий район біля Вашингтону. Район Вашингтону. Тут ми катались на байдарках чи на каяках. Коли у мого дядя був день народження. Дуже-дуже класно. Мені подобається поїздка. І я відпочиваю з важкої від від роботи. А там уже... Видно центр Вашингтона. передайте пілотам. Ось, я приблизила. І на велосипеді катались по мовних. Я каталась в цьому районі. Вашингтон ДС уже видно Вашингтон ДС Ладно, я сюда і я заважаю людям знімати відео. Район Джорджтау. Я помилилась, ми тут катались на байдарках, а не там, де я сказала до цього. А он видно Джордж Тауновський університет у такі шпілі. Я дуже люблю це місце. Я там гуляю в жовтні, коли жовте листя. Там дуже-дуже красиво. У мене є відео на каналі. Его вы знаете, Джорджтаунский университет. Люди катаются на байдарках, и мы так катались раньше. Дуже красивый вид тут. Мист такой красивый. Джордж -таун. Вот тут ресторан. Біля цієї таки інсталяції, оцієї ресторан Сіквоя, по-моєму, так називається. Там збирались в 22-23 році українці після мітингів біля Білого дому і так раз на місяць збирались. Розмовляли українська діаспора. Зараз я не знаю. Ми раніше їздили сюди. Цей ресторан на зустріч з українцями. Оторослін через міст. Там в мене живуть двоє друзів В цьому районі.

Я думала, що ми повернемось е, до Вашингтону, але ми вийшли в Джорджтауні. Я вже була тут кілька разів в цьому місті. Тут ресторани, набережна. Ми зараз підемо до метро і поїдемо додому. Там рослін. А це Джорджтаун. Вашингтоні